Оце той момент, коли я побачила свою першу зморшку. І знаєш, що я відчула? Паніки було стільки, що я спершу подумала: ну все, час зупинився, молодість закінчилась. Я стояла перед дзеркалом і згадувала кожен крем, процедуру, кожен захисний крем, який коли-небудь пропустила. Але найбільше мене вразило не те, як виглядала ця зморшка, а те, як сильно вона мене зачепила. Чому я так боюся цих змін? Чому я не можу спокійно їх прийняти? Тоді й зрозуміла, я борюсь не з зморшкою, а з ідеєю, що більше не відповідаю чиїмсь стандартам. Це був той момент, коли я вирішила перестати дивитися на себе очима інших. Зараз, якщо щось і змінюю в собі, то роблю це виключно для себе, бо наша зовнішність – це не про ідеальне, а про те, як ми себе почуваємо. Зміни – це життя. І навіть якщо спочатку вони здаються страшними, вони завжди відкривають шлях до нової, сильнішої версії нас. І як ти ставишся до змін? Напиши свою історію в коментарях. Давай обговоримо це разом.